У нас поступає у продаж свіжопригнаний, вже повністю розмитнений Renault Scenic 2016 року випуску, повністю в рідній фарбі. На 1,5 дизельному моторі. Під капотом можете бачити, все сухо. Мотор працює рівно, тихо. Масла, фільтра, вже все поміняно, все обслужено. По комплектації у нас безключовий доступ, комбінований салон, ось такий от, 4 електричних склопідйомники, механіка шестиступка та кнопка старт-стоп. Заводиться, як ви бачите, з пів оберта. Розширена мультимедійка з таким от класним екранчиком. Також багатозонний клімат. І ось такий от класний великий просторний салон. Повноцінний задній ряд на трьох осіб зі столиками, також з шторками. Великий просторний багажник. Ось такий от він по кузову. Буквально є кілька царапин. Він йде весь в рідній фарбі, підтверджений пробіг, 2016 рік. Ціна його буде 10 500.